В системі вирощування томатів аграрій використовує препарат Ефатол з допомогою крапельного зрошення. Це використовується для того, щоб запобігти розвитку інфекції кореневих гнилей. І вже після ефатолу використовуємо препарат БАКТОЛАЙВ АКТИВ СОІЛ, який забезпечує відновлення ґрунтової мікрофлори і який є джерелом кальцію, що дуже важливо, та магнію. Зауважимо, що кальцій для томатів дуже і дуже важливий, тому що за його дефіциту ми можемо отримати верхівкову гниль. Також зауважу, що поєднання препарату БАКТОЛАЙВ АКТИВ СОІЛ не можна поєднувати його з металовмісними фунгіцидами, чи то фоліарного внесення або зрошувальною системою до кореня рослин, так як метал, мідь або алюміній являються токсичними бактерицидом для даного препарату та для всіх біологічних препаратів.